Майже 31 тисяча кілометрів займає берегова лінія Великої Британії. Місто, в якому зараз я знаходжуся, називається Нью-Хевен. Це південна частина Англії. Скелі білого кольору називаються Seven Sisters, Сім сестер. Вони дуже м'які, і ми теж хочемо залишити своїм нащадкам букви і цифри, щоб вони це все розшифровували. Але вони настільки м'які, що вони от як у почтальона Печкіна, знаєте, мультик. Кто там? 100 грамм. Заходи. <laughs> Ладно. В общем, отак. Білі м'які скелі крейдяні. Але дуже цікава локація. Можна стояти палатками безкоштовно. Можна рибалити, ловити скумбрію на приливі. Хоча Google не показує, і знаки стоять заборонено, але стоїть біля 200 автомобілів, і можете спокійно їхати сюди відпочивати. Все окей, Англія. Безкоштовна локація. Нью-Хевен, здоровенна пірса більше 500 метрів. І красиві білі скелі, які називаються Seven Sisters.